Доріво Христі, сьогодні ще будемо молитися панахидом за новопреставленого воїна Григорія. Він був у тяжкому стані, ми за нього молилися. Знаєте, я щось собі так пригадав, що, ну не за Григорія, а взагалі пригадав, що каже, молилися, молилися, а він все одно вмер і нічого ваша молитва не помогла. Або нащо то молитися за за то, то так нічого не поможе. Ну, я вам так скажу. Кожен із вас до кінця не розуміє значення молитви. Коли я приходжу в неділю до церкви, стану собі в куті й молюся, перехрестився, заворив учинаш, Богородиці Богородиць, послухав службу Божу. Я молюся, я перебуваю в молитві. Не обов'язково я молюся за те, щоб у мене коровка була здорова, щоб курися несли, за те, щоб діти добре вчили. Ну не завжди. Я прийшов не раз, просто, просто хочу помолитися з Богом побути. І що я зразу маю відчути, що мені Бог тільки... на тобі, Василю, зразу все тобі маєш. Ні. молитва це стан, який міняється по відношенню людини до Бога. Чим більше ви перебуваєте на молитві, тим більше ваше відношення до Бога змінюється. Пам'ятаєте, як на Страшному суді каже, і відділить праведників від грішників, так як пастух відрізняє козлів від овець. Видно, так? козлів і вид вівців. Так само і праведників буде видно. І цей вигляд праведника змінюється через молитву. А молитву можуть говорити тільки живі. Бо як вже вмрете, все, ви можете тільки користати з молитви тої, яку за вас будуть хтось наймати, якщо будуть, а може і не будуть. Тому... Поки в живі моліться, міняйте свій стан відношенню до Бога. А коли ми молимося за хворих, це не означає, що в ньому зразу всі хвороби мають повтікати. Будьте дуже уважні. Хвороба часом дається, щоб за ту людину помолилися. Щоб душечка змінила свій стан і вигляд перед Богом. Але часом через оздоровлення хворих Бог хоче навернути тих, кого треба навернути. Особливо тих, які біля того хворого, і дуже далекі від Бога. Я знаю, про що я кажу, бо тому що я був. ну, не буду рахувати, але один раз я був реальним живим свідком, коли Господь Бог діяв на ту людину, яка далека була від Бога. Це було в лікарні. Людина, яка, ну не то, щоб атеїст, ну, дуже далека від Бога. Бо якщо та лікарка мене прикликала до, до хворого е, воїна, який був в комі. Ну, то ясне діло, як вона закликала священника, будучи лікарем, розуміючи, що тут вже нічого, лікарі, якби вже, все, вже далі нічого не може зробити. А що вони можуть зробити? Людина в комі. Її можна тільки сказати, вставай. Як Христос сказав, вставай. До Дочки Я Іра, так? Вставай дівчину, а вона взяла і встала. Інакше там нічого, все, лікарі побачили, що ні. Ну так і було. Це був за мною ще, напевно, Андрій Марчук. Отець Андрій, він, він був тут зі мною на практиці, і ми пішли в Мечникова, в лікарню. Ну, і була там мене така знайома волонтерка, лікарка, віка. І вона так відносилася скептично до, до цього всього. Ну, вона мені Васенька, пройди, там прочитай молитву, щоб він там оздоровився. Знаєш, І так з таким знаєш, якимось таким. Мене то не дуже тішило. Але вона була дуже добра людина, я до неї дуже з пошаною відносився. І один раз я прийшов, і вона мене щось там зачепила. Я кажу, слухай, Доню, хочеш бути свідком Божого чуда, ходи зі мною. Вона хочу і йде. Я вже потім по дорозі думаю: ой, Василю, ти зря її закликав. Ну, я вже почав сам трохи сумніватися, знаєте. Але потім думаю, ти чекай, а то що я? Якщо Господь Бог хоче, то не робить чудо, а я поприсутствую. І приходимо, значить, я не пам'ятаю, як, як називався той воїн, він у комі. Ну, у комі все. Читаємо з отцем Андрієм, він ще тоді був студентом. Єлево помазання уділяємо, так? Я почав помазувати його Єлеєм, ну, словами там. Зціли, Господи, помазанням цих дієв, Слугу Божого, там, називаю, ну і помазую йому на чолі. І вже дійшов до грудей, і помазую йому на груді, роблю знак Христа, і він починає кашляти. ну, Виходить з кона. Ну, а людина, ну там йому запхані оці всякі ці, для вентиляції легенів, відповідні ці всякі трубки, він починає. Кашляти починає е, цей роботний ефект, тому що там в нього там замхано, він почав дергатися. Ну, і тут прибігають лікарі, і мене одразу в сторону, батюшка, а те і починають вже його приводити до тями. Ну Ми вже йшли від з реанімації, то вже Віка до мене не говорила аж до самого отого нашого волонтерського центру, нічого не казала. Потім сказала, що так, я побачила, я більше не буду вас піддергувати. Бо я думаю, що Бог це зробив заради неї. Не заради того, щоб той ожив там, і був би його і пізніше, може, там вивів з коми, так? але Бог це зробив заради неї. І правда, вона вже більше на цю тему, більше за мною ніколи не жартувала. А дуже з пошаною ставилася до всіх релігійних речей. І тому кажу, що молитва за оздоровлення, молитва за когось ми молимося. так? Зрозумійте правильно, що ми не наказуємо Богові, що він когось оздоровив. Ми не просимо, як я, як я молюся, людина має горечку, там ще щось там має. так? Дитина перелякалася. і я молюся до Господа Бога. Уважно слухайте. Не як шаман, щоб ізцілити, перемінити, але через цю хворобу змінити стан душі. А в здоровому тілі здоровий дух. І рівно ж так же само. Оздоровивши дух, тіло почне. Своє востановлення. Бо тому що регенерація тканин це такий дар Божий, який він заклав в кожне живе тіло, як людини, так і тварини. Регенерація це здатність на востановлення. І коли я, ну як я, Богу здоров'я, коли я маю такий намір і хочу з вами поділитися, щоб ви правильно розуміли. Що саме головне в молитві це змінити стан душі. І коли змінити стан душі, хоч трошки тіло зразу відреагує, стане інше. Розумієте правильно, що від вашої молитви ваше тіло буде пахнути інакше. Ви будете себе нюхати, ви будете інакше. Молитва міняє стан душі. І ми молилися за цього воїна Григорія, де він помер. Вчора мені написали, що він помер, Відійшов у вічність. І сьогодні ми помолимося за, за, за нього, за його упокій його душі.